І всім
Всім привіт, ребят, сьогодні ми грати в дев'яносто дев'ять ночей, прохо- е, проходити тридцять днів, верніше допомагати другові Максику пройти тридцять днів або навіть п'ятдесят в дев'яносто дев'ять ночей. Поздоровайся.
привіт, привіт, друзі.
Привіт. Ну що, ти готов?
Да, пішли. Ходімо.
Так що let's go, запускай на двох, давай. Та яких п'ятерих, давай на двох.
<laughs> То давай ти.
Виходь. Так.
Все, зайшов.
Во. Видиш, скорше таймер йде. Ладно, ребят, зустрінемося вже. Ладно, е, ні, поки що ще не буду вирубати. Скільки хочеш, під тридцять чи п'ятдесят?
Давай тридцять або п'ятдесят. <laughs>
Короче, давай спочатку тридцять, а потім, якщо ще буде в мене час, якщо ще в мене буде час, то пройдемо п'ятдесят.
Так, давай. Да-да. До речі. Так, і до речі, друзі, не забувайте нам ставити лайки і підписуватися на, м- ой, на наш канал. На мене і на Володю. Дякую.
Короче, то, то, то не обговориться навіть.
А, ну окей. То я в себе відео. <laughs>
Так, в мене ще провагою трошки.
Ну, добре, добре. Хорошо. Ото на мене підписуйтеся, коротше.
Короче, рубай дерево, а я поки що закину угу- уголь.
Так. Друзі, давайте так, хто нам.
Окей.
Давайте так, якщо набирається сто лайків, я кожному кожному е, задоначу сто доларів.
Не вірю, но допустим.
<laughs>
Що, серйозно?
Е, так?
Я в шокі.
Ну, якщо ти, Володя, ти взагалі мій самий перший підписник. Якщо хочеш, я тобі куплю PlayStation п'ять.
Який ти багатий.
Та це не я багатий, це батьки багаті.
Ні, не треба.
<laughs>
Вон.
Ні, та ні, ти хочеш?
Ладно. Я поки що сундучок тут відкриваю.
Якщо хочеш, я куплю.
Ні, мені не надо.
Окей.
Так.
Блін, я чуть-чуть. Я чуть-чуть не помер.
Від чого? Ти там нікого не вбивай, ти просто дерево рубай, поняв?
А мене, м- на мене вовк напав. Ну, та на мене цей напав, вовк. Сірко.
Жорстко.
А я сьогодні, друзі, їздив до однієї бабусі виноград рвати. На дачу.
Добре.
Та моя прабабушка.
Класно. Прабабушка, тебе є прабабушка?
Так. І прадідусь є.
Я понял.
Ти що, не знав? <laughs>
Ні? Відки мав знати.
Окей.
Опа, я тут знайшов лут. Блін, жалко. Трошки. Фіга, в мене тут все в рюкзаку.
Тому, тому, друзі, хочу сказати, цінуйте своїх батьків і цінуйте бабусю і дідуся.
Пец. Ой, я коп'є знайшов. Да, кстати. Е, інфакт каже. Е, ладно, поки що, ребят, я стопну запись, як щось вже почнеться інтересне, врублю. Я поки що стопну, якщо що, ну ти можеш не стопити.
Та ні, в мене вже зарядка сідає, я маю.
Ну ми ще будемо продовжувати грати, якщо що.
Ну, ти ще будеш стрімити?
Діло просто. Я, я не закінчив відео, я просто поставив на паузу.
А, ну я пішов поставив на зарядку, хорошо?
А ти з- знімаєш?
Ну так. Якщо я зараз поставлю, то в мене автоматично відео завершується.
А, ти... А, понял.
Та в мене ж цей айфон.
Вон.
Да. О. А. Понять. Понять. Ну, добре, буде сідати телефон, я тоді поставлю. Просив, прос- та просив тата, зроби мені три, трьох цю, м, як його, з- розетку. І, до речі, друзі, якщо ви маєте дуже хороших друзів, цін- а, цінуйте їх, любіть і допомагайте.
Да.
А не то, що друг друга морди б'ють.
<laughs> Знаю таких.
<laughs> Оно, я не знаю, воно, воно Во- Володя, ой, добре, хай буде. Володя для мене самий найкращий друг.
Я зараз кролів вбиваю.
Ага, давай. <laughs> А я поки дрова складаю.
О, мені лапка випала. Окей.
<clears throat> А, блін.
Тобі їсти треба?
Давай. Та я зараз піду цей нарву. Ой, ягоди нарву. <laughs>
Я тобі там кинув стейк.
Добре, добре. Дякую.
Так, я зараз знову рубаю запись.
Угу. Давай.
Так, пацани, м, я зараз йду дати першого молокососа, щоб нам дні скорше йшли.
Так.
Так, окей, окей, окей. Мінус, мінус. Все, легкодня. Легше не буває вообще.
Е, друзі, якщо ви скажете, що я чорний негр, будь ласочка, не кажіть такого, я не негр, я просто загорів на сонці.
Ага, понятно. Тобі треба хороший топор?
<laughs> Давай.
Так, мої підписники так тебе не бачать. Ну ладно. Так, ладно, я тут і м'ясо все збираю.
Я теж хотів собі таку стрижку. <laughs> А таку, як оця фігурка, поняв?
Яку? А, ну так зроби собі.
М, Та мені мама не дозволяє.
Жалко.
Ну.
Я тобі тут і хороший топор приніс на базу.
Ага, дякую.
І куча їжі. І ще шкуру вовка.
А?
І ще шкуру вовка добув.
Ну так.
Е, зараз секунду. Що стейк не сожрав? Що тобі там його поставив?
Ха. Ага. Зараз. Так.
Опа. Тримай. Е, йди до мене.
Іду, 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 іду.
Йди до костра, йди до костра, коротше.
Да-да-да, іду.
На, тримай, срочно, оце во. Іди, іди, віддавай. Оце во, тримай, іди віддавай, і віддавай йому. Вот, це во, та це во. Все, віддавай.
Що дати?
Хороший мішок, хороший мішок.
Топор чи ж?
Все, взяв. Добре, тепер оце во бери.
Та дай сюди, чого ти втягнеш?
А ти ходиш, я хоч хочу під тебе поставити. Ладно, пацани, вернемося вже, якщо щось буде інтересно.
Так. О, все, взяв. Є.
Все, то краще то.
Йому віддати?
Ні, бери собі, взять, бери.
Зараз, зараз. О, все, взяв. О, дякую.
Все. Дерева рубай, він кращий.
Ага. О, це хлопчик? Чи дівчинка? А, ні, це дівчинка.
То хлопчик.
А, хлопчик. Арсен, привіт! Де твоя подруга?
Блін, де ці дерева? А, знайшов, знайшов. Щось бігає. А, я зараз мру. Мені їсти треба. Де їсти?
Так на базі їжа, чого ти не їсть?
Все, я беру. Чекай. Опа. Лень. Опа. Опа. Так. Смачного. Дякую. О, все, поїв. Дякую.
Прошу.
Да. Так. Взяв.
Так, пацани, срочне включення. Включення. Там нас ти альфа-вовки гоняться. Я їх зараз поберу.
Ого. Будь обережним.
О, вльо, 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 вльо.
Будь обережним.
Я здох. Давай перезапишемо.
Що, все знано?
Так, заново.
Давай. Ну добре, друзі, зараз для вас ще одну, одне відео зніму.
Ні, то, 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 що зараз ти записав, не запускай.
Не запускати?
Ні, то, що ти зараз записав, то не запускай. Ми зараз.